В сьогоднішньому відео основний упор ми зробимо на звук, який записано на, на камеру Insta триста шістдесят One X два.
Насправді звук з неї звучить приблизно так. А те, що ви чули раніше, зроблено в софті, який покращує цей звук.
Всім привіт! Той, хто пробував знімати YouTube відео, стикався такою штукою, як звук, не дуже якісний звук. І як цього можна добитися якісного звуку? Один із самих простих варіантів – це або знімати з петличним мікрофоном, наприклад, як в мене недорогий мікрофон Boya, який, в принципі, видає нормальну якість звуку. Або ж використовувати смартфон і розміщити його близько до рота. Чим ближче ви говорите ротом до мікрофона, тим чіткіший і якісніший звук. Але є такий софт, який випустив Adobe. Написано, що він з штучним інтелектом використовується для того, щоб покращити будь-який, можна сказати, звук. І сьогодні ми проведемо експеримент, і я буду розповідати про цей сервіс і замінювати дорожку звукову, щоб ви почули різницю і побачимо, що з цього вийде. Звук буде записано одна дорожка
Insta триста шістдесят One X два напряму мікрофон, яка стоїть в метрі від мене, ну, може шістдесят сантиметрів.
Друга звукова дорожка це буде покращена з Insta триста шістдесят в цьому сервісі Adobe A I Speak, Speech Enhance.
Третя дорожка це з мікрофона Boya, який підключений до смартфона, на якому я роблю всі монтажі, і про які я розповідав в одному з попередніх відео, можете глянути.
І четверта дорожка це буде покращена дорожка з цього самого мікрофону Boya, петличного мікрофона. Так, перейдемо до цього сервісу, як він виглядає. За цією адресою я її залишу в описі під відео, можете перейти і спробувати. Можна покращити будь-яку звукову дорожку з розмовною мовою. Як це зробити? Якщо ви користуєтесь мобільним телефоном, як і я, по-перше, треба переключитися на повноцінну десктопну версію сайту. Мобільна версія сайту, то я не можу добратися до тієї кнопочки завантажити відео для обробки, завантажити звук для обробки звукову дорожку. Якщо я переходжу на десктопну версію сайту, то мені ця кнопочка показується вже. І я просто нажимаю Upload, кнопочку справа, вибираю файл на своєму комп'ютері. Це може бути або ем пе три, або WAV формат. Деякий час програма обробляє цю дорожку, і потім її можна собі завантажити назад на телефон чи на краще з комп'ютера, звісно, користуватися. Але якщо
цю звукову дорожку закидаєте собі в відеоредактор і синхронізуєте її з відеорядом, яким ви користуєтесь. Я, наприклад, користуюсь InShot. А як, яким макаром на мобільному телефоні, якщо це у вас мобільний телефон, добути звукову дорожку із відео?
Наприклад, ви собі скинули з Insta триста шістдесят One X два відеофайл з поганенькою, з дорожкою поганої звукової якості, і ви хочете витягнути звідти звук. Я для цього використовую програму Video to M P три, Video to Audio. Так само написано, що це Inshot, про виробник цієї програми. Гарні відгуки, і я вже пробував витягувати звук, і нормально витягується з відеозвук. Потім цю звукову дорожку заходите ж на сайт, нажимаєте Upload, завантажуєте, наприклад, в ем пе три і скачуєте покращену версію.
Так, моментом можна користуватись безкоштовно. Посилання я залишу в описі під відео під цим. А, пробуйте а, і напишіть в коментарях, чи подобається вам результат цієї обробки. Який варіант звуку, звукової дорожки вам більше сподобався із тих чотирьох, що представлені у цьому відео. Також є тут ще один цікавий інструмент, який дозволяє перевірити мій мікрофон на те, чи відповідає він якостям гарної якості запису звуку. А на цій сторінці також є такий мікчек, посилання. Спробуємо перевірити мій мікрофон петличний, який під'єднано до телефону. Також безкоштовний інструмент. Нажимаємо старт. Дозволяємо доступ до мікрофона, поки я не закрию. Так як в мене зараз відбувається запис екрана і інша програма використовує мікрофон, я сайт не може за-, запитати доступ до мікрофону. Тому чи відповідає мій мікрофон якості запису звуку, я потім викладу окремим скріншотом. Після того, як запишу це відео до кінця. Традиційно перераховуємо по одній гривні за кожного підписника, який ще підписався на цей канал з минулого відео. Дякую, що продовжуєте підписуватись на цей канал. А сімнадцятого дванадцятого було три тисячі сімсот вісімдесят підписників на цьому каналі. Сьогодні три тисячі сімсот дев'яносто чотири підписники. чотирнадцять людей підписалось на цей канал з минулого відео. чотирнадцять гривень ми перерахуємо на підтримку Збройних сил України через сайт «Повернись живим» благодійного фонду. Перекидаю за допомогою izibank, який платить сто п'ятдесят гривень за отримання віртуальної карти у них і платить півтора відсотки кешбеку за покупки у супермаркетах. Інструкцію на те, як це правильно зробити, також залишу в описі під відео, можете перевірити. чотирнадцять гривень перераховано. Дякую, що продовжуєте підтримати цей канал, підписуйтесь, напишіть свою думку про звук, який ви чули в цьому відео, який варіант вам дорожки більше сподобався. До нових зустрічей в ефірі. Разом переможемо!